І ми <clears throat> приїхали в Святогірськ, заходимо туди. Я так заходжу і кажу, <clears throat> а чи це не московського патріархату? Вони такі, ні, ні, це вже українського. Я кажу, ну, окей, плюс. <laughs> Йдемо подивимося. <clears throat> Ми заходимо туди. І я просто вклякаю помолитися і роблю знак хреста, але роблю не так, як роблять православні, та я роблю його ось так, типу, зліва направо, а не справа наліво, як роблять православні, ну або греко-католики. І ось цей монах, він був біля мене на колінах, такий в чорному габіті, отак зразу дивиться на мене, на те, що я зробила таким чином знак хреста, типу, з іншої сторони не так, як вони, тобто зліва направо, не справа наліво. Такий, і зразу тако до мене підходить, дуже близько до мого обличчя, <clears throat> і каже: «Молись, молись, иначе умреш, як свиня». <laughs> Я така офігевша максимально, така, що? І він мені ще раз повторює ті самі слова, тією самою російською мовою, щоб ви собі розуміли, його обличчя було ось так близько до мене. Це простий монах в габіті, який живе в Святогірську, та молиться там. Ось, тому, скажімо так, про яку московську церкву ми говоримо.